Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І тема нашого сьогоднішнього уроку – рівняння, які зводяться до квадратних. Тож давайте розглянемо спочатку, що це за рівняння і яким чином їх можна розв'язати. Зверніть, будь ласка, увагу на екран. Рівняння виду а х в четвертому плюс бе ікс квадрат плюс c дорівнює нулю, де х змінна, а, b і c деякі числа, причому а не дорівнює нулю, називають біквадратним рівнянням. Чому? Тому що при коефіцієнті першому, так, х у нас не просто в квадраті, а в четвертому степені, тобто в два рази більше. Саме звідси йде назва біквадратне рівняння. Яким чином ми розв'язуємо рівняння такого роду? Для того, щоб розв'язати біквадратне рівняння, виконують заміну, тобто х квадрат замінюють на іншу літеру t, наприклад, і відповідно тоді ми можемо біквадратне рівняння звести до квадратного рівняння, розв'язування якого ми вже з вами розглянули. І такий спосіб розв'язання рівнянь називають методом заміни змінної. Тож давайте розглянемо на прикладах, як конкретно використовуємо алгоритм розв'язання біквадратних рівнянь. І почнемо із звичайних рівнянь біквадратних, да, зведені біквадратні рівняння. Отже, перше рівняння х в четвертому мінус п'ять ікс квадрат плюс чотири дорівнює нулю. Виписуємо. Тепер виконуємо заміну. Х квадрат дорівнює t. Так і записуємо заміна х квадрат дорівнює t. І одразу пригадуємо, так як у нас іде заміна одної змінної на іншу, треба обов'язково розглянути умови при цій заміні. Х квадрат – це значить число в квадраті дорівнює якомусь числу. Ми з вами добре пам'ятаємо, що квадрат числа ніколи не може дорівнювати від'ємному числу, тому на змінну t ми одразу накладаємо умову, що вона повинна бути більша або рівна за нуль. Після того, як ми ввели заміну, х в четвертому – це t в квадраті, значить тому, відповідно, ми перероблюємо, зводимо квадратне до квадратного рівняння наше біквадратне, значить буде t квадрат мінус п'ять t плюс чотири дорівнює нулю. Отже, дивіться, із біквадратного, яке ми да, не знали, що з ним робити, ми ввели заміну змінної і отримали звичайне квадратне рівняння, тільки тепер замість х у нас інша просто літера. Але від цього алгоритм розв'язування не змінюється. Тож, зведене квадратне рівняння ми можемо розв'язати за теоремою Вієта. Пригадуємо, якщо мова йде про використання теореми Вієта, то сума двох коренів дорівнює другому з протилежним знаком, а добуток двох коренів дорівнює третьому коефіцієнту без зміни. Тепер методом підбору ми визначаємо, які два числа при множенні дають чотири, а при додаванні дають нам п'ять. Це, ясна річ, що число чотири і те два буде один, тобто два числа чотири і один. Тепер, коли ми отримали з вами значення буквочки t, нам треба зробити зворотню заміну, тобто повернутися до ось цього. Х квадрат дорівнює t, t зараз дорівнює чотири, t дорівнює один. Значить, х квадрат в першому випадку дорівнює чотирьом. Перевіряємо, чотири – це значення більше за нуль, тому ми його можемо використовувати. І х квадрат буде дорівнювати одному. один – це також додатнє число, тому ми також воно нас влаштовує за нашою умовою. І тепер нам треба розв'язати квадратні рівняння, уже дивіться, прості, які відносяться до х квадрат. Значить, якщо х квадрат дорівнює чотири, пригадуємо, то х набуває у нас двох значень плюс-мінус корінь із чотирьох, тобто х дорівнює плюс-мінус число два. Аналогічно тут х дорівнює плюс-мінус корінь із одного, значить х дорівнює плюс-мінус один. Отут, будь ласка, не плутайте. Х квадрат не може бути від'ємний, да? Тому що ми наклали умову, t не може бути від'ємне число. А коли ми розв'язуємо вже звичайне рівняння, то х може бути і від'ємним. Тому тут, будь ласка, не плутайте одне з іншим. Отже, в результаті, дивіться, так як степінь рівняння визначає в основному кількість його коренів, старший степінь х в четвертому, значить дане рівняння може мати до чотирьох коренів. У нас їх вийшло чотири, це числа плюс-мінус два і плюс-мінус один. Ось таким чином ми розв'язуємо біквадратні рівняння. Виписуємо друге рівняння. Знову таки подивилися, є х в другому степені і є х в два рази більше в четвертому степені. Значить, це рівняння біквадратне, можемо його розв'язати, ввевши заміну. Значить, х квадрат дорівнює t, знову таки t, яке ми беремо, повинно бути більше або дорівнює нулю. І тепер замінюємо, значить, х в четвертому це буде у нас t в квадраті, мінус п'ять те плюс шість дорівнює нулю. Все, ми знову отримали зведене квадратне рівняння, розв'язувати яке можна за допомогою теореми Вієта. Сума дорівнює друге з протилежним знаком, добуток коренів дорівнює третій коефіцієнт без зміни. Дивимось, які два числа дають нам при добутку шість при додаванні п'ять. Це у нас будуть числа три і два. Перевіряємо. три помножити на два – шість, три плюс п'ять дорівнює, ой, три плюс два дорівнює п'ять. Отже, три і два – це корені нашого ось цього, да, заміненого рівняння через t квадрат. Тепер повертаємося до нашої основної заміни. Що ми отримаємо? Що х квадрат дорівнює три, три – це число більше нуля, значить нас влаштовує. Х квадрат дорівнює два, два – це число більше нуля, нас влаштовує. Щоб знайти тепер х, нам треба визначити плюс-мінус корінь квадратний із трьох. Аналогічно плюс-мінус корінь квадратний із двох. Так як корінь із трьох і корінь із двох – це ірраціональні числа, можна залишити їх в такому вигляді.
не записуючи в неперіодичні десяткові нескінченні дробі. Отже, відповідь, знову-таки, дивіться, наше біквадратне рівняння має чотири корені. Це два числа плюс-мінус корінь із трьох і два числа плюс-мінус корінь із двох. Виписуємо третє рівняння. Х четвертому мінус вісім ікс квадрат мінус дев'ять дорівнює нулю. Знову маємо справу з біквадратним рівнянням, значить воно розв'язується шляхом заміни. Робимо заміну. Х квадрат дорівнює t, знову на t накладаємо умову, що число повинно бути більше або рівне нулю, перетворюємо біквадратне рівняння на квадратне через нашу заміну і отримуємо рівняння наступне. T квадрат мінус вісім те мінус дев'ять дорівнює нулю. Знову зведене квадратне рівняння, значить можна скористатися теоремою Вієта. Сума двох коренів дорівнює другий коефіцієнт з протилежним знаком, добуток двох коренів дорівнює третій коефіцієнт без зміни. І тепер дивимось, які ж два числа дають нам при добутку мінус дев'ять, а в сумі вісім. Очевидно, що це числа дев'ять і мінус один. І отут тепер дивимось. Тепер нам треба зробити зворотню заміну. В тому випадку х квадрат дорівнює дев'ять, дев'ять – це число більше за нуль, нас влаштовує. А в другому випадку, дивіться, х квадрат дорівнює мінус один. Але ж у нас з вами накладена умова, да, що t наше не може бути від'ємним числом. Чому? Тому що х квадрат ніколи не дасть нам від'ємне число. Тому ось це ми відкидаємо, тому що нас не влаштовує це для розв'язання. І тоді ось тут можна для себе, да, закреслити цей корінь, він нас не влаштовує, і залишається тільки х квадрат дорівнює дев'ять. Значить, відповідно, щоб знайти значення х, треба плюс-мінус корінь із дев'яти, значить плюс-мінус ми отримаємо три. І тепер дивіться, відповіддю у нас буде два числа всього, плюс-мінус три. Тобто біквадратне рівняння, і ще раз наголошую, старший коефіцієнт із степенем, е, степінь числа, показує кількість наявних можливих коренів даного рівняння. Якщо рівняння квадратне, да, то може бути жодного, один або два. Якщо рівняння біквадратне, може бути жодного, один, два, три або чотири. Ось в нашому випадку ми отримали тільки два, тому що інших два нам для розв'язання не підходять. Наступне рівняння – це раціональне рівняння. Знову таки, воно зводиться шляхом розв'язання квадратного рівняння. Але яким чином? Давайте звернімо увагу. Значить, наше рівняння має, крім чисельника, ще й знаменник, в якому є змінна. І ми з вами чітко розуміємо і пригадуємо область допустимих значень. Якщо в знаменнику є змінна, то цей, на цей знаменник накладається певна умова. І зараз ми з вами Повторимо, як розв'язується такого виду рівняння. По-перше, значить, давайте ми запишемо наше О Д З, область допустимих значень. Якщо є знаменники, в знаменники, зверніть увагу, зараз це однакові знаменники, і тут х плюс десять, і тут х плюс десять. Значить, ми накладаємо умову х плюс десять не може дорівнювати нулю. В якому випадку цей вираз обертається на нуль? Якщо х буде дорівнювати мінус десять, значить, ми накладаємо умову, що можна брати всі значення, крім мінус десять. Значить, х не може дорівнювати мінус десять. Обмеження ми зробили. Далі, як розв'язується рівняння такого типу? Ну, можна знову-таки декілька способів пригадувати. За, ми з вами пригадаємо один, тобто праву частину я переношу ліворуч, змінюючи знак на протилежний. Тут праворуч у мене буде нуль. Так як у мене два дроби тепер віднімаються, але у цих дробів однакові знаменники, пригадуємо правило віднімання. Достатньо відняти тільки чисельники, значить х квадрат мінус вісім х мінус двадцять поділити на х плюс десять дорівнює нулю. Тобто, дивіться, із двох дробів ми отримали один дріб, чисельник і знаменник, і цей дріб дорівнює нулю. Пригадуємо, в якому випадку дріб дорівнює нулю? Якщо чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Значить, в нашому випадку те, що знаменник не дорівнює нулю, ми вже врахували. Значить, від цього дробу переходимо просто до квадратного рівняння х квадрат мінус вісім х мінус двадцять дорівнює нулю. І тепер шукаємо корені даного рівняння. Так як воно зведене, знову-таки можна скористатися теоремою Вієта і знайти корень х один і х два. Значить, в нашому випадку сума дорівнює вісім, добуток мінус двадцять. Підбираємо два числа, щоб вони задовільняли цим двом умовам. Значить, очевидно, що це будуть числа десять і мінус два. Перевіряємо, десять помножити на мінус два – мінус двадцять, десять мінус два буде вісім. І тепер, коли ми знайшли значення х один і х два, давайте подивимось, чи немає серед них тих, яким нам брати не можна. Нам не, бро-, не можна брати мінус десять. А у нас х дорівнює десять, х дорівнює мінус два. Обидва числа нас влаштовують. Отже, відповіддю, тобто коренями даного рівняння будуть числа десять і мінус два. Їх буде два кореня цих. І ще одне схоже рівняння. п'ять х плюс вісімнадцять поділити на х мінус два дорівнює х. Значить, знову-таки перше, на що ми звертаємо увагу, що є дріб і в знаменнику дроба є змінна. Значить, записуємо область допустимих значень, виписуємо знаменник і накладаємо умову, що він не може дорівнювати нулю. Значить, відповідно, х не може дорівнювати числу два. Запам'ятовуємо це потім в кінці, щоб ми перевірили. Ну і тепер знову таки, яким чином можна? Давайте скористаємося другим способом розв'язання таких рівнянь. До х я допишу знаменник один і скористаюся властивістю пропорції, хрест-нахрест. Значить, відповідно, п'ять х плюс вісімнадцять помножити на один можна написати, а тут буде х помножити на х мінус два.
Тепер далі розкриваємо дужки, використовуючи розподільний закон, і буде п'ять ікс плюс вісімнадцять дорівнює х квадрат мінус два ікс. Тепер переношу все в один бік рівняння і, відповідно, отримуємо п'ять ікс плюс вісімнадцять мінус х квадрат плюс два ікс дорівнює нулю. Тепер записуємо, зводимо подібні, так і записуємо через те, щоб х квадрат був на першому місці. Значить, плюс сім ікс плюс вісімнадцять дорівнює нулю. Щоб мені не заважав мінус, я домножу на мінус одиничку і отримуємо х квадрат мінус сім ікс мінус вісімнадцять дорівнює нулю. Знову таки маємо зведене квадратне рівняння, значить теорема Вієта, добуток двох коренів дорівнює другий коефіцієнт з протилежним знаком, сума точніше, а добуток дорівнює третій без зміни. І тепер дивимося, які два числа нам підходять. Добуток, щоб був мінус вісімнадцять, це очевидно дев'ять і мінус два. Тобто два значення ми отримали, тепер перевіряємо з нашим О Д З. Нам не можна брати двійку, всі інші значення брати можна. Ми не отримали серед коренів заборонені числа, тому відповіддю у нас знову таки буде два числа, число дев'ять і число мінус два є коренями даного рівняння. Тепер зверніть увагу на наступне рівняння. Х плюс три в четвертому степені, мінус три помножити на х плюс три в другому степені, мінус чотири дорівнює нулю. Це, в принципі, дивіться, четвертий степінь – це також біквадратне рівняння. Отже, замість просто якоїсь букви, да, якогось коефіцієнту може стояти навіть цілий вираз. Як бути в цьому випадку, як розв'язується в цьому випадку біквадратне рівняння? Так само, за тим самим алгоритмом. Давайте вводимо заміну. Значить, тепер тільки єдине, що у нас не просто буде, да, дивіться, ну, там якесь змінна, а у нас цілий вираз, тобто х плюс три, зараз, бачите, от в квадраті є і в четвертому, ми кажемо, що він буде дорівнювати якомусь значенню t. І тоді, дивіться, ми знову-таки накладаємо умову, що t у нас більше або дорівнює нулю, і тоді ми отримаємо біквадратне рівняння, тобто t в квадраті мінус три те мінус чотири дорівнює нулю, бо вираз х плюс три ми замінили через t. Все, ми знову отримали з вами звичайне квадратне рівняння, розв'язуємо його. Так, відповідно, те один плюс те два за теоремою Вієта дорівнює три, те один помножити на те два дорівнює третій коефіцієнт без зміни. Підбираємо числа, щоб в добутки вони нам дали мінус чотири, а в сумі дали нам відповідно три. Очевидно, що це будуть у нас два числа, які будуть дорівнювати у нас чотири і мінус один. чотири і мінус один. І одразу дивіться, те два, яке дорівнює мінус один, не влаштовує нашій умові, тому знову-таки ми його відкидаємо і не розглядаємо, і залишається t дорівнює чотирьом. Значить, робимо тепер зворотню заміну. Вираз х плюс три, так, дорівнює у мене чотирьом.
І тут невеличка оговорка, отут, де ми робили основну заміну, подивіться, х плюс три не просто дорівнює t, а х плюс три в квадраті дорівнює t. І тоді тут, дивіться, буде t квадрат мінус три t мінус чотири. І коли ми отримаємо тепер зворотню заміну, х плюс три в квадраті дорівнює чотири. І тепер нам треба розв'язати це рівняння, щоб знайти, відповідно, невідомі наші корені рівняння. Розкладаємо в дужках через квадратні формули, да, значить х квадрат плюс подвійний добуток, це буде відповідно шість х плюс дев'ять дорівнює чотири. чотири переносимо, х квадрат плюс шість х, дев'ять мінус чотири буде п'ять, плюс п'ять дорівнює нулю. Знову зведене квадратне рівняння, розв'язуємо його через теорему Вієта. І, відповідно, підбираємо, які ж два числа дадуть нам, відповідно, значення такі, щоб ми задовольнили нашої умови. Значить, очевидно, що це будуть у нас числа мінус п'ять і х два буде мінус один. Перевіряємо, мінус п'ять помножити на мінус один – п'ять, мінус п'ять мінус один буде мінус шість. І тепер дивіться, вже ем, в нашому випадку, ось тут у нас немає обмежень. Ми обмеження використали ось тут, коли робили зворотню заміну. Все, далі, значить, ми отримали з вами, що біквадратне рівняння зараз має всього два кореня, це мінус п'ять і мінус один, які ми можемо підставляти, і вони тоді дадуть нам справжню рівність і розв'язання даного рівняння. І ще одне рівняння, яке також розв'язується шляхом заміни. Подивіться, вісім коренів із х плюс х плюс сім дорівнює нулю. Знову таки, давайте пригадаємо. Значить, корінь із х, да, це функція, яка при піднесенні до квадрату дає підкореневий вираз. Значить, що у нас тут зазначено? Давайте я запишу, щоб було зрозуміло. Корінь із х в квадраті, це число х, плюс вісім помножити на корінь із х плюс сім дорівнює нулю. Тобто, дивіться, знову таки, якщо замість корінь із х взяти якусь іншу зміну, ми знову отримаємо з вами квадратне рівняння. Значить, ми робимо заміну. Давайте накладемо, значить, корінь із х нехай буде y якийсь. Да? І знову таки підкореневий вираз, пригадуємо, повинен бути більше або рівний за нуль, інакше виразу не існує. Значить, в цьому випадку від такого рівняння з коренями ми перейдемо до рівняння y квадрат плюс вісім ігрек плюс сім дорівнює нулю. А це звичайне квадратне рівняння, яке ми можемо з вами розв'язати, так як воно зведене за теоремою Вієта. Визначаємо y один помножити на y два, третє без зміни. І тепер з множення думаємо, які два числа при підстановці, щоб в добутку дали сім, а при додаванні мінус вісім.
Очевидно, це два числа мінус сім і мінус один. Перевіряємо. Мінус сім помножити на мінус один – сім, мінус сім плюс мінус один буде мінус вісім. І ось тепер дивіться, що ми отримали. Ми зробили заміну, так, і в результаті цього ми отримали два числа мінус сім і мінус один. Давайте подивимось на умову, яку ми наклали на нашу нову змінну y. Вона повинна бути більша або рівна за нуль. Мінус сім нам не влаштовує, значить, ми не можемо брати це значення. Мінус один також цій умові не задовільняє, значить, ми не можемо брати. І дивіться, ми знайшли два кореня, але жоден із них не задовільняє накладеній умові. Що це означає на мові математики? А це означає, що дане рівняння не має розв'язків. От і все, немає коренів, які б його задовільняли. Все, значить, пишемо відповідь, відповідно, немає коренів. Все, ось таким чином ми з вами сьогодні порозв'язували рівняння, які розв'язуються шляхом заміни одної змінної на іншу з обов'язковим накладанням умови, а потім зворотня заміна, да, і таким чином рівняння, які зводяться до розв'язання квадратних рівнянь, але мають трошечки, ну, більш складнувату структуру. Ну, таким чином ми з вами сьогодні попрацювали. На сьогодні все. До наступних зустрічей. Бажаю вам успіхів у навчанні.